Володимир Арєнєв. Сапієнси. Скорочено. Частина перша. Хлопець із залізним серцем. Події у творі починають відбуватися у Києві у 2178 році. Головний герой Мишко Неборак поспішає додому після школи. Він навіть скасував свій похід на виставку орхідей із подругою Алісою Шелдон. А все тому, що він має будь-що зупинити механічну істоту, яка називається Повуч. Взявши реактивний наплічник, він стрибає з даху школи і летить додому. По дорозі хлопець намагається зв'язатися з батьком через телефон майбутнього Фродик, але йому це не вдається. Павучі – це створіння, схожі на суміш павука та оси, і вони вже вилетіли зі школи за наказом директора. Павучі мали доставити батькам учнів повідомлення про порушення дисципліни. У цей день Мишко з друзями грав у потербол. Суть гри полягала в тому, щоб закинути маячок снич у ворота, літаючи з реактивними ранцями за плечима. Грати на території школи було заборонено. За порядком мала стежити робоняня Сауронове око. Але учні знали, як відволікти її увагу. Для цього потрібен був один доброволець. Того дня ця роль дісталася новенькому. Матч був напружений, так як рахунок був рівний. У якийсь момент Мишко захопив м'яч снич і вже замахнувся для кидка, але його збив новачок із паралельного класу. А потім у них ще й врізався член команди противників Андрій Фесюк, і вони утрьох на величезній швидкості впали вниз і зруйнували оранжерею. Врятували їх реактивні наплічники, які випустили гумопіну. За порушення дисципліни хлопців спочатку викликали до директора, який згодом відправив догани батькам. Мишко мчав містом щодуху, сподіваючись випередити павучів, які летіли позаду нього. Він розумів, що якщо павучі знайдуть батька, то його можуть звільнити з роботи, або він навіть міг загинути. А працював батько Мишка на якомусь надсекретному об'єкті. Мишка наздоганяє новенький, Сашко Ненарок. Сашко також намагається зупинити свого павуча. Дорогою Сашко розповідає про своє життя. У нього дві мами – дід-некромант і металеве серце. Це серце він отримав у дитинстві через нещасний випадок із реактивним наплічником. А дві мами у нього з'явилося після того, як 7 років тому його мама взяла участь у невдалому експерименті. Мама 2 була штучним клоном його біологічної матері, а його батько після цього експерименту зник.
Тепер він живе з дідом, який літав на давні кладовища та викопував домовини, а його дві мами відправились на пошуки батька. Сашко Ненарок також розповідає, що під час гри під'єднався до системи Сауронового ока і тепер знає, як діють павучі. Але відключити віддалено він їх не зміг через багаторівневий захист системи. Мишко дивується талантам нового друга і сподівається, що він вимкне його павуча. Перелітаючи через Дніпро, хлопці почули плюскіт і побачили, що з води вискочили два павуча. Істот побачив і рибалка і почав налякано скручувати вудку. Після цього рибалки лежало перекинуте відро, а у траві викручувались щуки. Одному з павучів щука вчепилася в ногу, тоді істота наказала її відпустити, а коли рибина не виконала наказу, павуч вистрілив у неї. Рибалка у відчаї хотів викинути іншого павуча у воду, але натомість робот випустив гумопіну, яка знерухомила чоловіка. Після цього інциденту павучі помчали далі. Хлопці розуміли, що до їх квартир залишилося кілька кварталів, бо, як виявилося, мешкали вони неподалік один від одного. Мишко та Сашко розуміли, що у них є один шанс цих посланців зупинити. Сашко ненарок, недовго думаючи, обігнав істот і повідомив, що вони мають зупинитися через загрозу людському життю. Ненарок каже павучам, що загроза пов'язана з рокіруванням в імператорській скарбниці. Він розповідає, що 7 років тому була експедиція на Марс, де відбулось дослідження престолів спокою. Під час дослідження стався сплеск енергії, який призвів до зникнення Антона Ненарока, його батька. У хлопця були докази, що він був ще живий. Сашко казав, що батька треба терміново шукати, оскільки його стан погіршився, згідно з показниками його Фродика. Мишко теж сказав, що його батьку загрожує небезпека, оскільки він працює над секретним проєктом, він розробляє перший двомісний телеком, тобто телепортаційний куб, у секретній лабораторії. Поки Мишко говорив з павучами, Сашко їх вимкнув. Але раділи цьому хлопці недовго, бо невдовзі з'ясувалося, що вони знешкодили павучів однокласників Фісюка та Фінлея. Тоді Мишко вирішив зателефонувати батькові і розповів про події у школі та про те, що він з другом знешкодив павучів. Частина друга. Таємниці стріляного горобця. До школи завітав адмірал-космонавт Сергій Семенович Оксеник, який дуже подобався Мишку. Він оголосив набір до першої в історії школи зореплавства. Практика для майбутніх зореплавців мала проходити на орбіті Марса. Сашко записався до цієї школи, сподіваючись, що на Марсі зможе знайти якусь інформацію про зникнення батька. Мишко теж вирішив записатися до школи, щоб допомогти другу в пошуках.
Навчання в школі зореплавства було складним, навантаження були нелюдськими. Школа знаходилася на зорельоті під назвою «Стріляний горобець», який летів до червоної планети. Підготовка учнів включала нетипові уроки. Вони мали креслити тривимірні карти зоряного неба, грати у волейбол у невагомості чи на землі, вчитися надавати першу медичну допомогу. І робити це все потрібно було в командах. Вільного часу було небагато, тож з Алісою, яка теж записалася до школи зореплавства, Мишко майже не спілкувався, бо під час тренувань вони рідко були в одній команді. Та, попри всі складнощі, Мишко радів, бо вдома був покараний, а у школі мав доступ до грибниці. Саме таку назву мала мережа інтернет майбутнього, а ще міг користуватися наплічником. А Сашко ненарок весь час присвячував навчанню, тримався окремо від інших, більшість часу проводив у віртуальній бібліотеці, шукаючи щось про події семирічної давнини. Мишко розумів поведінку Сашка, адже для його друга це був останній шанс дізнатися щось про зникнення батька. Під час одного з уроків адмірал Оксеник запитав, що означає бути людяним. Ненарок вразив усіх своїми філософськими роздумами про людство, заявив, що несправедливо позбавляти клонів і імпів прав, адже вони створені не з власної волі. Його відповідь справила сильне враження на клас та адмірала. Одного дня Мишко теж відправився у стару віртуальну бібліотеку школи зореплавства, щоб знайти інформацію про загадкову подію – рокірування в імператорській скарбниці. Щоб потрапити у цю бібліотеку, потрібно було лягти у капсулу-колиску, що під'єднувала людину до локальної грибниці. Пошук у цій бібліотеці відбувався за допомогою змій, які вказували шлях до книги, яка відповідала пошуковому запиту. У цій бібліотеці Мишко зустрів Ненарока, який працював з трьома різними виданнями підручників з історії. Ненарок розповів, що міг знайти тільки згадки про експедицію на Марс, у якій зник його батько. Вся інформація про ту подію була стерта з грибниці та земних бібліотек, а ця бібліотека була стара і давно не оновлювалася, тож він сподівався знайти щось у ній. Також Сашко показав амулет, який сканує життєві показники його батька. Амулет підтвердив, що батько ще живий, але його стан критичний. Мишка вражає розповідь друга, і він пропонує йому свою допомогу. Разом вони думають про те, де знайти більше інформації. Мишко пропонує звернутися за допомогою до адмірала, але Сашко каже, що не довіряє вчителю. Раптом у бібліотеку зайшов адмірал у скафандрі і запитав у хлопців, чи не треба їм допомога. Мишко вирішив все ж не розповідати вчителю про таємницю друга. Він попросив адмірала пояснити, чому в одному з підручників було вказано, що інопланетяни несуть загрозу, а в іншому про них пишуть як про друзів.
Адмірал запрошує хлопців у колодязь спогадів, щоб відповісти на це питання. Там адмірал Оксеник розповідає про те, що ще 64 роки тому вчені не знаходили ознак життя в сонячній системі. Та все змінилося завдяки старшокласнику Олесю Чурюмову, який винайшов пристрій для телепортації. І людство змогло відкрити вирій, простір, який дозволяв долати колосальні відстані за дуже малий час. Перший контакт із розумним життям був несподіваним і небезпечним. У 14-му році через вирій на Землю прилетіли люстерники. Ці інопланетяни були схожі на людей, тому на Землі їх вважали братами по розуму та довіряли їм. Але вони почали агресивну експансію, захопивши Місяць, Антарктиду і Австралію. Людство, роз'єднане конфліктами, ледь вистояло. Вони перемогли тільки завдяки тому, що всі об'єдналися та заручилися підтримкою інших видів. Під час розмови Оксеник наголошує на важливості людяності як основної риси, що допомогла перемогти люстерників та врятувати планету. На цьому розмова закінчилася, і хлопці пішли готуватися до навчального польоту. Того дня вони мали здійснити перший стрибок у вирій. Для ускладнення учні мали уявити, що лівий двигун корабля «Стрільний горобець» вийшов з ладу. Капітаном був Сашко Ненарок. Він роздавав команди іншим учням і сильно нервував, але все пройшло успішно. Викладачі похвалили учнів за проходження першого серйозного іспиту. Мишко почав перевіряти стан корабля і помітив розбіжність у кількості відсіків. Замість 205 їх виявилося 208. Ця дивна деталь збентежила його, але він нікому не повідомив про це. Під час стрибка у вирій на обшивці корабля виростали рослини, які називали зоряниця. Ці рослини заважали руху і могли пошкодити корабель, тому учні у скафандрах відправились очищати корпус. Зрізаючи зоряницю, Мишко зв'язується з Алісою, яка йому підтверджує те, що на кораблі має бути 208 відсіків. Тоді він розмовляє з Ненароком, але той впевнений, що відсіків має бути 205. Сашко, зрізаючи зоряницю, знаходить таємний люк, за яким і знаходилися три додаткові відсіки. Хлопці вирішують поки не доповідати вчителям про своє відкриття, а самостійно дослідити територію. Так Мишко і Сашко потрапили до великої зали, яка була заставлена дивними контейнерами. У контейнерах вони знаходять різноманітні загадкові предмети, включаючи уламки посуду, екзоскелети, скляні мечі, дерев'яний револьвер і навіть голову іншопланетної істоти з трьома очима. Над кубами були написи невідомою мовою. На цьому дослідження закінчилося, адже учням потрібно було повертатися на корабель.
Вийшовши з люка, хлопці побачили Алісу Шелдон. Вона розчистила замість них зоряницю, коли побачила, що вони кудись зникли. Після цього вони змушені були розповісти їй правду. Через запізнення хлопці отримали завдання від імпмайстра. Пан Волгейм повідомив, що через невчасно прибрану зоряницю корабель постраждав від удару ворога і було пошкоджено навіть попелюшки ремонтних роботів. Волгейм похвалив Алісу Шелдон за допомогу хлопцям і призначив її капітаном, чим обурив Мишка. Згодом учням повідомили, що до них наближається корабель класу «Колібрі», тому всі мали бути на капітанському містку. Мишко хвилювався, адже не знав, чи дружній це корабель. Адмірал викликав Мишка до себе в кабінет. Він розпитував, чи не бачив хлопець чогось дивного, але Мишко вирішив поки нічого не казати вчителю. Також пан Оксеник повідомив, що хлопець скоро побачить маму, бо уже близько корабель зухвали «Колібрі» з його мамою на борту. Мишко зрозумів, що якщо мама летить на землю, значить татова робота над двомісним телепортером була успішною, адже завдання мами на Марсі було налаштування параметрів для перших позаземних переміщень. Того дня Сашко розповів Мишкові свої підозри про те, що стріляний горобець брав колись участь у війні з люстерниками і за всіма ознаками належав саме люстерникам, і та абетка з додаткових відсіків є алфавітом люстерників. Також Сашко підозрював, що серед екіпажу може бути люстерник, який планує втечу. Мишко спочатку відкидає підозри ненарока, вважаючи їх параноєю, але зрештою погоджується допомогти викрити люстерника і запобігти захопленню корабля. Частина третя. Видове різноманіття. Мишко й Сашко підключаються до віртуальної бібліотеки, щоб знайти інформацію про люстерників. Та цього разу бібліотека виглядала дивно. Навколо була напівтемрява, шафи зблизилися докупи, а зустрічав їх крокодил та купа звірів з різних континентів. Хлопці розділилися, бо часу на пошуки було мало. У глибині бібліотеки Мишко знайшов відділ з книгами про іншопланетян. Однак інформації про те, як виявити люстерника, не було. Він знав, що люстерник міг перетворюватися на будь-яку істоту свого розміру, однак як відрізнити люстерника від людини він не знав, як і інші учні. Зрештою, з бібліотеки Мишко вирішив вийти, бо кількість тварин та їх поведінка лякали хлопця. Отямившись, він пішов на капітанський місток для зв'язку з кораблем «Колібрі». Мишко спілкувався з мамою через голографічний зв'язок і дуже зрадів, коли мама повідомила, що їх корабель не має часу на стикування, бо поспішає з важливою місією на землю. Але у їх розмову втрутився адмірал і попросив про допомогу. Оксеник повідомив, що вчитель Волгейм захворів і є підозра, що заразився він в грибниці. Щоб попередити епідемію, адмірал наказав не користуватися грибницею та віртуальними капсулами. Усі капсули мали вимкнути, а віртуальні шоломи було наказано здати.
Почувши цю інформацію, Мишко вирушив до каюти друга Ненарока, щоб поділитися нею. Але у Ненарока у каюті були Аліса Шелдон, Верджил Фінлей, Октавія Батлер та Ігор Росоховацький. Занепокоєні учні дивилися на Ненарока, який лежав у колисці і був під'єднаний до локальної грибниці. Сашко чомусь не зміг відключитися з бібліотеки та повернутися в реальність. Друзі почали ділитися здогадами про те, що могло відбуватися. Аліса повідомила, що перевірила медблок і не знайшла там Волгейма, хоча за правилами його мали туди перевести. Хтось радив доповісти про це адміралу. Мишко ж поділився своїми підозрами про те, що на їх кораблі є люстерник, істота, яка може копіювати зовнішність будь-кого схожого за розміром. Мишко вважає, що Ненарок знайшов потрібну інформацію про люстерників у бібліотеці, тому його там і заблокували. Іншим було важко у це повірити, але ця теорія багато чого пояснювала. Діти підозрюють, що люстерником є адмірал, оскільки іншопланетянин не міг бути підлітком через свої розміри, та й це він організовує стиковку з іншим кораблем попри загрозу поширення епідемії. Друзі вирішили діяти. Верджил і Мишко вирушили до бібліотеки, яка знаходилася у прихованому відсіку UA-80, а решта пішли на місток, щоб завадити адміралу відключити колиски від живлення. Мишко та Верджил увійшли до таємничої бібліотеки, яка була реальною і знаходилася у таємному відсіку. Там панувала напівтемрява, а книжкові полиці тяглися в нескінченність. У бібліотеці вони знайшли рятівну валізку зі скафандром та іншими корисними речами, а також загадкову колиску, у якій було волосся чи хутро. Це було підозріло, і пояснити це вони не могли. Крім того, хлопців лякало гарчання та постріли, які вони чули вдалині. Вивчаючи карту, вони побачили, що з бібліотеки є два виходи. На полицях Мишко шукав потрібні книги, однак бібліотека перетворювалася на джунглі. Під ногами лежало листя, а з полиць звисали ліани. Серед хащ Мишко побачив дві книги про люстерників і взяв їх з собою. Раптом біля них з'явився крокодил зі зв'язаною щелепою. Він був досить моторошним, бо його погляд нагадував людський. Хлопці почали шукати вихід з бібліотеки, яка все більше нагадувала звіринець. Врешті хлопці побачили двері з маскою на замку, але як його відкрити, вони не знали. Раптом біля них з'явився бібліотекар, старий сивобородий дідок у балахоні. Він повідомив, що зустрічав Сашка, і той просив передати, щоб хлопці були обережні і знайшли вихід. Верджил сказав, що вони вже знайшли двері, і показав на стіну, де виднівся вихід. Друзі зрозуміли, що старий чомусь не бачить дверей.
Раптом з'явився адмірал Оксеник із нейропаралізатором. Він стверджував, що дідок – це люстерник, тоді як той називав люстерником самого адмірала. Хлопці не знали, кому з них вірити. Адмірал розповів учням, що нещодавно зрозумів, у чому справа. Потаємний відсік не може існувати в їхньому просторі, а коли корабель потрапляє у вирій, він з'являється. Саме це використав люстерник, щоб підключитися до грибниці, заразити її та захопити Ненарока і Волгейма. Раптом із проходу вибігли два трубкозуби. Одного з них адмірал встиг знешкодити, але другий підбіг до дідка. Старий несподівано широко роззявив рота і почав ковтати трубкозуба. Це шокувало хлопців, але адмірал пояснив, що трубкозуб – це аватара люстерника, частина його, яка зберігає свідомість і може діяти автономно. Люстерник поїдає свої аватари, щоб відновити свою цілісність. Адмірал намагався знешкодити всі аватари в бібліотеці, але не встиг через втручання хлопців. Коли Оксеник зв'язав дідка, то з'явилася горила, ще одна аватара люстерника. Вона забрала нейропаралізатор адмірала і наказала розв'язати діда. Тепер вже люстерник зв'язав адмірала Оксеника, Мишка та Верджела, а потім зв'язався з вчителькою, пані Меріл, і зажадав отримати управління кораблем. Екіпажу він наказав пройти у рятувальний човник. Люстерник обіцяв відпустити Ненарока й Волгейма, але доля заручників залежала від виконання його умов. Пані Меріл вимушена була погодитися з вимогами люстерника. Вона попросила відпустити дітей. Та люстерник сказав, що спершу випустить одного з них через найближчий вихід, той, що виходив у космос. Другий заручник мав іти, коли люстернику віддали б ключі від зорельота. Було вирішено, що першим з бібліотеки піде Фінлей. За вказівками адмірала він одягнув скафандр і побіг до найближчого виходу самотужки, бо реактивний наплічник з киснем адмірал наказав одягнути Мишкові. Мишко Неборак розумів, що адмірал має план, як перехитрити люстерника, але в чому він полягав, одразу не зрозумів. Коли Верджил зник, по гучномовцю пролунало попередження про від'єднання відсіку UA-80. Виявляється, що перед тим, як зайти в бібліотеку, адмірал запустив процес від'єднання, який зупинити було неможливо. Адмірал відволікає люстерника, і Мишко за допомогою наплічника вдається злетіти і втекти від люстерника. Звісно, Мишко хотів повернутися за адміралом, але Оксеник наказав хлопцю тікати. Через Фродик з Мишком зв'язався Сашко Ненарок і допоміг знайти вихід, але попередив про те, що десь поруч з ним має бути горила, аватар люстерника. Саме ця горила лягала у колиску, і через неї люстерник під'єднувався до грибниці. Це шерсть горили була у колисці, і було зрозуміло, що ця тварина спробує завадити Мишкові покинути відсік. Зрештою, Мишко знайшов рятівну шлюпку, але скафандр у ній був дуже застарілий, потрібно було багато часу, щоб його одягнути.
У цей час Верджил біг ззовні відсіку до шлюзу, який він мав відчинити для Мишка. Ці двері були заблоковані, відкрити їх можна було лише ззовні. Нарешті Верджил дістався до дверей, але Мишко ще не одягнув скафандр, тож просив почекати. Тут Мишко побачив горилу, яка бігла до нього. Щоб нейтралізувати її, хлопець накинув їй на голову наплічник і вімкнув його. Горила полетіла у глиб бібліотеки, а відсік нарешті від'єднався від корабля. Штучна гравітація зникла, і Мишко був змушений одягати застарілий скафандр в умовах невагомості. У цей час хлопець радів, що добре знав будову різних скафандрів, інакше він би не знав, як одягнути одну з перших моделей. Поки Мишко розбирався зі скафандром, горила знову бігла до нього. Мишко просив Верджила швидко відчинити шлюз, але замок не реагував на команди. Останню мить Верджилу вдалося його відчинити, і тварину витягнуло потоком повітря у вирій. Мишко хотів повернутися назад і знайти адмірала, та зв'язку з Верджилом не було. Коли під тиском повітря двері вибило назовні, хлопця зачепило ними, він ударився головою та знепритомнів. Мишко розумів, що він має терміново допомогти другу. Наблизившись до дверей, він побачив в отворі горилу, яка трималася за край і розпадалася на сотні дрібних істот. Це було моторошне видовище. З бібліотеки почали вилітати книги, стелажі, які затягувало у вирій. Серед усього мотлуху Мишко побачив крокодила, який летів прямо на нього. Хлопець зміг уникнути зіткнення, але крокодил порвав його скафандр та балон з киснем. Якщо скафандр швидко відновив герметичність, то кисню Мишка майже не залишилося. Вилетівши назовні, Мишко побачив, що поверхня відсіку була схожа на морське дно. Її густо вкривали свіжі пагони зоряниці, між якими було безліч дрібних тварин – мокриць, жуків, кліщів, черепах, змій. Це були частини люстерника. Цей інопланетянин розпався на десятки дрібних тіл, щоб вижити на корпусі. Непритомного Верджила Мишко побачив неподалік від отвору. Мишко спробував зв'язатися зі стріляним горобцем, але корабель був надто далеко. З Мишком встановив зв'язок кавалерія, імп Верджилового скафандра, тобто штучний інтелект. Саме кавалерія прив'язав хлопця до корабля, коли той знепритомнів. Мишко повернувся до відсіку, щоб взяти реактивний наплічник, який би допоміг їм наблизитися до горобця. Часу на зволікання не було. Лише від Мишка залежало, чи виживуть вони, чи ні. Мишко одягнув наплічник, підхопив Верджила і рушив у напрямку горобця. За розрахунками кавалерії шансів на виживання було небагато, адже кисню вистачало лише на кілька годин, та й двигун наплічника розраховані на кілька годин роботи. Мишко за допомогою кавалерії записав прощальне послання для своїх близьких та однокласників. Потім попросив імпа за першої можливості зв'язатися з горобцем та передати їх координати. Після цього Мишко попросив кавалерію ввести його в анабіоз, щоб зекономити запаси кисню. Коли Мишко почав провалюватися в сон, то раптом почув голос Сашка.
Мишка і Верджила знайшли друзі та забрали на човник, і тепер їхня команда готувалася до очищення відсіку UA-80 від залишків люстерника. Мишко ж хотів знайти адмірала, хоча й розумів, що той навряд чи вижив. Аліса залишилася на човнику, адже виконувала обов'язки капітана і стежила за станом Верджила Фінлея. Поки хлопці летіли до відсіку, Сашко розповів Мишку, що відбувалося. Виявляється, пані Меріл хотіла виконати умови люстерника, тому перевела всіх учнів на човник. Але перед тим, як віддати ключ від серця корабля, вона знеструмила двигуни корабля і вимкнула захисні системи. Це зробило корабель уразливим, в той час як вони всі перебували у безпеці на човнику. Згодом вони стартували до відсіку, щоб врятувати Мишка, Верджила та адмірала. Коли хлопці дісталися до відсіку UA-80, то почали відловлювати дрібних аватарів, використовуючи швабри і сітки. Потрапляючи в одну сітку, більший аватар поглинав меншого, чим ставав більшим і небезпечнішим. Сашко і Мишко робили це, аби отримати докази нападу люстерника на людство, та щоб залишки люстерника не мандрували в космосі і не атакували кораблі. Часу на прибирання було мало, бо після від'єднання відсік мав автоматично знищитися. Коли прибирання було майже закінчено, Мишко повернувся у відсік, щоб знайти хоч якісь сліди адмірала. Коли він увімкнув старий канал зв'язку, що належав адміралу, почув лише короткі гудки. Розумний скафандр кавалерія вирахував місце, звідки йшов сигнал. Там Мишко знайшов лише сріблястий чохол від окулярів адмірала. Часу до вибуху лишилося мало, тому Мишко був змушений швидко повертатися на човник. За мить до вибуху він наче побачив постать адмірала. Після вибуху уламки відсіку розліталися в різні боки. Один з уламків травмував руку Мишка, і щоб зменшити біль, кавалерія зробив йому укол знеболювального, але не розрахував дозу, і Мишко знепритомнів. Отямився він уже на горобці. Пані Меріл розвернула корабель і підібрала їх. Діти думали, що їх покарають чи виженуть зі школи, але їм дали трохи часу на відпочинок. Наступного дня пані Меріл та вчителі повідомили учням, що їх можуть повернути на землю через їхні вчинки на кораблі. Фінлей зізнався, що вони діяли всупереч інструкціям. Аліса Шелдон, яка була капітаном, взяла всю відповідальність на себе, хоча Сашко та Мишко намагалися переконати вчителів, що вони також винні. Кожен був готовий взяти провину на себе. Після цього пані Меріл оголосила, що, незважаючи на порушення правил, через героїчні дії їм дозволено залишитися в школі зореплавства. Ті, хто бажав, могли повернутися на землю, а інші могли продовжувати навчання на кораблі, який був уже на півдорозі до Марсу. На землю ніхто з учнів повертатися не хотів.
Після розмови з вчителями Мишко зустрівся з мамою. Вона просила його летіти з нею на землю, проте він відмовився, адже не хотів залишати своїх друзів. Його рішення вразило маму, вона каже, що пишається ним, але просить більше не встрявати у пригоди. Сашко ненарок був радий, що Мишко залишається. Хлопці розуміли, що на Марсі на них чекає ще безліч таємниць. Після цієї розмови мама Мишка повернулася на свій корабель «Колібрі». Коли екіпаж горобця відстикувався від «Колібрі», то отримає тривожне повідомлення про наближення об'єкта невідомої природи – перелесника або навіть вогняного змія. Велика жовтогаряча істота, схожа на людину, швидко наближалася до «Колібрі». Обидва кораблі оперативно активували захисні механізми та готувалися до стрибка. Мишко бачив, як корабель мами, який був попереду, ледве встиг стрибнути до зіткнення з невідомим об'єктом. Мишко хвилювався за маму, але зрозумів, що її корабель встиг урятуватися. Екіпаж горобця поспіхом готувався теж до стрибка. Перед стрибком Мишка охопило дивне передчуття, що замість Марса вони можуть потрапити в чорний порожній космос. Екіпаж горобця уже бачив невідому істоту перед собою, коли і їх корабель здійснив стрибок у невідомість. Читала Руденко Іванна для довідка BCA.